В чому різниця між протеїном, гейнером та креатином, простими словами, без води? Перше — протеїн. Протеїн — це білок. Він підходить тобі тоді, коли ти просто не можеш добрати свою норму білку. В ньому зазвичай мінімум цукру, мінімум жирів і близько 20 грамів білку на одну порцію. Протеїн підійде навіть на сушці, так як це просто чистий білок. Також за його допомогою ти можеш приготувати щось смачне, адже він часто використовується у різних рецептах. Але повноцінну їжу це не замінить, адже в ньому немає вітамінів, мінералів, так як це оброблений продукт. Далі гейнер. Гейнер — це добавка, яка більше підходить тим, хто набирає масу. У ній є вуглеводи та білок. Тобто, якщо говорити простими словами, це нам замінює рис із куркою. Але тут також треба розуміти, що гейнери зазвичай містять вуглеводи з високим глікемічним індексом. Ну і знову ж таки, тут немає ніяких мікроелементів. Тож найпрактичнішим буде використовувати гейнер тоді, коли в тебе просто немає часу приготувати нормальну їжу, а ти зараз набираєш і тобі потрібно закрити КБЖВ. Ну і нарешті креатин. Креатин — це найбільш вивчена спортивна добавка, і тут же все трохи інакше. Для того, щоб тобі отримати 5 грамів креатину з їжі, тобі потрібно з'їсти приблизно 1 кг яловичини, 1 кг лососю або тунця і близько 3 кг курятини. Тому набагато ефективніше і набагато розумніше буде приймати креатин у формі добавки. Креатин, в свою чергу, допомагає відновити енергію під час нашого підходу, що в свою чергу допомагає нам зробити на 2-3 повторення більше за підхід, що в свою чергу дає кращий стимул м'язам для росту. Окрім цього, креатин притягує воду в м'язові клітини, що в свою чергу робить м'язи об'ємнішими та більшими. І особливо цей ефект помітно тоді, коли ти приймаєш його в перший раз. А якщо ти вже давно мрієш прийти в найкращу форму в своєму житті, пиши мені один на один в Директ, і ми розпочнемо з тобою індивідуальну роботу.